Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. Сьогодні продивимося місто Одеса стосовно небезпеки на лютий дві тисячі двадцять третього року. Подивимося по декадам з десятого по дв-, з першого по десяте лютого, з десятого по двадцяте, з двадцятого по двадцять восьме лютий. Яка, щодо небезпеки, військової небезпеки маю на увазі. Від вас прошу, хто вперше на моєму каналі, підписки, а також прошу лайк, якщо сподобалось відео, ну і буду чекати коментарів. Також можете надсилати відео друзям, якщо відео вам сподобалось і ви хочете поділитися з ним, це допоможе розвитку мого каналу, а я вам буду щиро-щиро вдячна. Тому почали. Небезпека, місто Одеса. Небезпека, місто Одеса з першого по десяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Небезпека, місто Одеса. Одеса, небезпека. Ракетні удари, шахіди, вибухи, руйнування. З першого по десяте лютого для Одеси. Що тут очікувати? Щось може летіти повз вас або на вас. Тобто будьте обережні, що тут нам говорить. Потрібно буде, ну, зберігати свої ресурси, зберігати максимально, захищати. Тому, можливо, буде працювати П П О. Тому, в принципі, а може просто пролітати, пролітати мимо вас щось через вашу, через повз ваше місто або область. Також може бути щось, якісь суперечки в самому місті, якісь такі, знаєте, заворушки якісь можливі. Що це за заворушки? Втрата ресурсів, втрата якогось, ну, якихось, якісь жертви, да, якісь втрата, можливо, ну, світла тут не буде, можливо, ще з водою якісь проблеми. Тобто з такого втрата ресурсів іде і оборона. Бачите, працюватиме, скоріше всього, П П О, тому що через вас щось, можливо, буде летіти. Також якась, ну, от по ресурсам, якісь. Але на більш-менш, я думаю, що П П О спрацює і руйнівних якихось руйнацій я не бачу з першого по десяте. Давайте подивимося з десятого по двадцяте місто Одеса. З десятого по двадцяте лютого місто Одеса, небезпека, ракетні удари, шахіди, руйнування, вибухи. Що очікувати? Яка небезпека для міста Одеси? З десятого по двадцяте лютого небезпека для міста Одеси.
Ну, дивіться, якась така агресивна все-таки карта і от попадає. Щось таке, як прямо от різке летітиме, чи щось таке, да, бачите, чи вночі щось, чи що щось. Карта місяць мені останній час говорить, що це вночі щось будуть летіти, і, можливо, якісь шахіди, можливо, якісь ракети. Що далі? Ми зараз подивимося, яка небезпека. Не знатимуть, знаєте, якась хитка ситуація. Ну, от, прямо будуть, і таке, начебто, бачите, якось два з двох сторін, чи два удара, чи два якихось напрямка. Що тут говорить двойка мечів? Якісь люди, люди стабільні. Ну, знаєте, якась іде зачистка, якесь щось, якась руйнація, начебто руйнація якогось, якихось чи будівель, чи ще щось. Чи... Але повно йде цей, урівноваження йде, тобто більш-менш стабільна ситуація. Я думаю, що це, знаєте, тут ось люди, люди якісь, і я думаю, що щось може тут на допомогу якусь очікуєте. Щось така хитка ситуація буде, тому що, можливо, десь якісь влучання будуть, влучання в щось, якісь об'єкти, ну, такі нам говорять про стабільність, про наше забезпечення, сила. Але, ну, в ітогі будемо задоволені. Можливо, якась ну, небезпека з моря. Ну, от з моря щось очікувати дійсно на якоїсь небезпеки. Диявол там, от дивіться, диявол запускає, бачите, оці ось те, що летить, те, що швидко летить, і те, що е, вогонь. Швидкий вогонь у повітрі, тому з десятого по двадцяте будьте обережні, Одеса, також може щось летіти, також якісь, можливо, навіть влучання будуть. Тому максимально будьте обережні. Так, з двадцятого по двадцять восьме небезпека, місто Одеса. Для міста що небезпека, ракетні удари, шахіди. Так, вибухи, руйнування. Що тут буде, місто Одеса з двадцятого по двадцять восьме лютого. Яка небезпека? Небезпека для міста. Паж жезлів. Ну, це нам поки що нічого не говорить. Четвірка мечів, начебто такий спокій якийсь. Допомога. Приїде добрі новини, якісь контроль, підконтрольна ситуація. Військові, якісь, можливо, щось відбуватимуться, якісь процеси судові, щось таке Якісь, да, процеси будуть судові відбуватися, можливо. Так, ну і, в принципі, ситуація помірна, урівноважена, тому я не бачу ні одної такої агресивної карти. Я вважаю, що цей період буде більш максимально такий спокійний для Одеси, безпечний. Тому бережіть себе, не нехтуйте повітряними тривогами, вірте в Збройні Сили України. Україна перемогла. На все добре.